Всім доброго дня! Сьогодні я покажу декор великоднього кошика. Для своєї композиції я обрала найменший кошик. В попередніх відео я показувала огляд та розпаковку цих кошиків, а сьогодні я вже буду нарешті його декорувати. Приготувала штучні рослини. Також у мене був ось такий наповнювач для коробок, купляла його, здається, в акварелі. Заповнюю кошик. Далі беру штучні рослини, розділяю їх, складаю ось так по краях. Купляла ось такого зайчика до Нового року, чомусь про нього забула. Зараз якраз він мені згодиться. Він такий приємний оксамитовий на дотик. Ставлю його посередині. Далі беру прянички, ставлю їх позаду зайчика. Розпаковуємо яйця. Хаотично їх вкладаю у кошик. Далі мені хочеться якось оздобити ручку. Розділяю штучні рослини на гілочки, обмотую, зафіксую гілочки нитками. У мене залишилося ще три яйця, якраз зараз їх зафіксую на ручці. Ось так в мене вийшло.
Цей кошик можна буде використати в фотосесії, а також просто для декору інтер'єру. Надіюся, вам це відео сподобалось. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, мене це дуже надихає. Дякую за перегляд. Побачимося у наступних відео.